Ще раз слава Ісусу Христу і нашим воїнам ЗСУ. В ефірі з вами, як завжди, Всесвітнє Малинське телебачення, я його ведучий Юрко Малинський. Хочу додати дещо до предыдущого відео, бо не знаю, може, я ще не до кінця обрізаний, або сильно мене це переймає, якби, ну, бо це все я не можу трохи, якби воно мене турбує, нервує, і забув сказати ще вам такий головний, дуже великий приклад по поводу тому, що написано в Біблії, що треба коритися владі якій. От я вам дійсно говорю, оце люди розказують ті, що Бога не знають. Вони Біблію читають, але вони Бога не знають. Ви пойміть, якщо це по цьому принципу коритися цій владі, а не тим, хто від Бога, хто вас наставляє, чомусь вас правильному учить, щось вас розказує, то по такому принципу тоді Бог би не виводив із Єгипта, з рабства євреїв народ свій, Ізраїль написано. Тому що Ізраїль — це означає народ мій, його народ. Понімаєте? З такими принципами, ну, Бог дійсно не виводив би. Коріться там собі, будьте рабами, там, жріть оте все дерьміч, короче, вмирайте, работайте, на роботу, поїв, посрав, здох, короче, закопали. О, но Бог же ж для тебе цього не хоче. Він хоче тебе вивести з цього рабства. І для цього він посилає Мойсея, щоб він вас вивів, пойміть. О, і що іще, який прикол? По пророчествам вони повинні були 400 років сидіти, а сиділи там 400 з копійками. Почему? Потому що вони не взивали до Бога. І коли в них вже дійсно цей петух жарений клюнув, вони возвали до Бога, і Бог тоді їх почав виводити. А не отак. Ну, ви розумієте сам принцип. Що мовчати не можна. Треба й молитися, і щось робити. Бо написано, віра твоя без діл, вона мертва віра, а все по вірі, мертва віра, і ти нічого не зробиш. І от зрозумійте оцей принцип. Бог не хоче бачити рабов. Рабів до раю не пускають. Крапка.